Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ця війна московсько-українська, яку розв'язали, ну, генетичні агресори, московити андрофаги, тобто людожери, так, вона багато кому, ну не всім, звичайно, але деяким мислячим людям розкрила очі на те, що відбувається в світі на початку двадцять першого століття. Так. Отже, ми побачили, що існують ті люди, які організовують цю війну, так як з тих чи інших міркувань вони хочуть цієї війни. Так. Ну, наприклад, Трамп заявляє, що хоче зробити Америку знову великою. Яким чином? Фактично те саме заявляє, тільки в іншій, кажучи науково, іпостасі Путін. Зробимо Московію великою знову. Тобто, ну, коли вона була велика, ну, Російська імперія, Радянський Союз, так, вона була велика, ну, хоча б за площею, так. Отже, є оці всі організатори воєн, є м, ті люди, які розпалювачі війни, це переважно всілякі там пропагандисти, так, які підкидають дровець постійно для корисних ідіотів. Так, і існують потурачі війни. Це ті люди, які потурають з тих чи інших причин цій війні, або е, з тих причин, що їм, як кажуть, все по цимбалах і глибоко в носі, або, ну, ті, які могли цю війну зупинити вже давно, але вони цього не роблять. Ну, згадаємо хоча б такого відомого французького письменника, як Гі де Мопассана, який, не знаю, був правий чи не правий, який казав про те, що При демократії завжди будуть правити дурні. Так, тому що більша частина населення в будь-якій країні є дурнями. Так. Тобто вони не здатні осягнути те, що відбувається, не здатні осягнути навіть, перш за все, стратегічно власні інтереси. Так, тому обирають дурнів. Ну, а дурні, ну, подивіться, воно схоже на правду. Я, звичайно, не знаю, так воно чи ні. Але оце дивлюся на останні вибори, так, у демократичних країнах, так, то бачу, що у тих е, диктаторських режимах панують всякі андрофаги, тобто людожери, а у е, багатьох, ну, не будемо обобщать, говорить по-русски, так, і, все, у багатьох е, демократичних країнах до влади приходять, ну, класичні ідіоти. <laughs> Ну, ну так, ну, подивіться там, ну, уже давно можна було б цю війну закінчити, коли зрозуміло, якщо людина не повний ідіот, що для цього треба просто було озброїти Україну, для того, щоб вона вигнала з своєї території московитів андрофагів, і це був би урок не тільки для них, а для всіх агресорів у світі. Але ж подивіться, <clears throat> що Байден тягнув постійно, що європейські країни так тягнули, обмежували, не давали Україні бити туди, куди було треба для завершення війни. Це ж очевидно. Я не думаю, що вони робили це, так би мовити, тому що вони належать до першої чи до другої категорії. Напевно, вони належать все-таки до третьої категорії, тобто тих людей, які є ідіотами від народження, і внаслідок цього вони не розуміють елементарних речей. Ну, а подивіться, що трапилося у найдемократичнішій, як її ну, називають, державі світу, Сполучених Штатах Америки, де там до останнього голосу підраховують. Так, щоб, не дай Бог, не був врахований якийсь один голос, це вже демократія супер. Подивіться, Після одного, того, який гальмував всіляко надання допомоги потрібної для завершення війни Україні, до другого, ну подивіться, це ж уже ціла сімейка таких людей. Що вони там, не це ж не тільки обраний президент, е, ну, е, говорить якісь абсолютно неадекватні речі, а подивіться, його сини там, <laughs> що, що заявляють взагалі. Ну, якби сам Трамп був розумніший, то, напевно, він би сказав: "Стули писок своєму сину і, і не виступай", так. Але, значить, він не розуміє, або він потурає йому так у цих всіх речах. Ну, не можна ж так. Так. Так що от в мене, як е, з наукової точки зору, підхід е, до е, війни, то ми повинні побачити, що цю війну, так би мовити, і організовують, і розпалюють, і потурають їм фактично ті люди, яких можна назвати дурнями.